Усім привіт, я на каналі Рожевий Моліко Москаля з Морку. І сьогодні я граю не одна, у мене дочка Христина, яка дуже вредна. Навіть не знаю, як назвати. Вихідні, я працюю до часу. У мене навіть клієнти є, вже навіть конус поклали. Я навіть можу вже йти, бо клієнтів нема. Всі вдома. І так, ми ще не знаємо, що буде робити моя дочка Крістіна. Так. Вона щось буде робити, я знаю. Вона хуліганити буде. Мене навіть до мене пристають. Навіть хоче моє кофе забрати, що я робила. Дивні якісь. У мене дом чотирнадцятий. Хто грає на сервері, мій дім чотирнадцятий. Фух. Я не знаю, як вона дуже вредна. Вредна, привредна. Я зараз піді... поїду у магазин. Якось може. Чи ні? Та ні, не хочу. Кінотеатр ми поїдемо скоро. Потрібно готувати їсти, бо я думаю, що Крістіна нічого навіть і не їла, бо вона не любить їсти. Ну, вона проспиться і зразу за комп'ютер. Я це знаю. Блін, на другому місці мій. Я запуталась. Так, пої... поїхали додому. Я не так поїхала. А за чотирнадцять я навіть забула. Щас. Зараз воно біля кого? тринадцятий, десь восьмий дім. І так, поїхали. Що ми їдемо там? Ну, схоже, там. Так, їдемо додому. Я загубилась удома. З домом цим. Дуже сильно загубилась. Дивно. Так, а вона знову, схоже, грає. Так, ось тут мої сусіди були і будуть. Так, тут мій дім. Фух, я не загубилась. Ура. Бо у мене завжди тут такі сусіди, може. Може, я то і живу. А ось мій дім. Все, ось мій дім. Ось такий ось у мене дім. Він дуже прикольний. Для дітей якраз гарний. Зараз будемо питати, що вона буде їсти.
І так, я вже допиваю кофе своє і буду готувати їсти, бо вона, я думаю, не їла нічого. Ще, ще я це повторюю. Їсти вона буде. Я не знаю, вона ще знову в комп'ютер цей грає. Скоро школа. Ти домаш... домашнє... Ти, ти з... зробила? Вона домашнє завдання зробила? Я не знаю. Я не знаю, чи вона робить, чи вона його робила. Я не знаю, друзі, мені реально страшно. Тобі два постав п'ять. Блін, я неправильно написала. Ну, як є, так і є. Ну, так що бігом дома робити. Так, що ми зараз напишемо так, що бігом робити. Ну реально. Як це? То блін, що з клавіатурою у мене? Я реально. Я, друзі, реально не знаю. Друзі, реально. Не знаю, що у мене з клавіатурою, у мене завжди щось. Ну, друзі, реально не знаю, що у мене з клавіатурою. Ну реально, як це не хочеш? Бігом. Швидко. Ну реально, як це не хочеш? Ну реально, друзі. Як це не хочеш? Друзі, реально, я не знаю, як можна не робити домашку. Я її вже зробила у житті. Вона що, щось шукати за мною збирається? Добре. Піду я краще готувати їсти. Друзі, а ви колись, коли приїжджаєте зробити, теж встаєте і у вас ди- ди- дитини ваші завжди щось роблять погане, коли ви усталі. Ну, вибачте, я не знаю, як це сказати. Зараз ми будемо будемо.
За все. Ми готуємо, готуємо їсти, все. А поки вона буде робити домашнє завдання, я не знаю, чи вона буде його робити, чи ні. А тепер я це вже не знаю. Чи вона буде робити? А якщо не буде, я знаю, що я зроблю. І буде капець, ну реально. Друзі, ви щось. Я тоді найму репетитора. Ну реально. Вона навіть. Ну, потім спитаємо, що їй задали на Д З. Ми поки будемо готувати нашу улюблену страву з нею. Це дуже вкусна, ну, макарони. Вона любить Макдональдс, може заказати. А якщо вона буде погано себе вести, я їй саме хоче, що є, їй зроблю, приготую їй. Реально, ну як це не робити? Може, мені найняти реально репетитора. Потім спитаю в неї, що їй задавали. А може, краще зараз її, її спитати, що їй задавали? Чи ні? Не знаю. Чи зараз, чи не зараз. Зараз, поки вона робить, не будемо їй заважати. А ми можемо зараз прибрати вдома, наприклад. Все ми можемо готувати, ми вже приготували. Я приготувала собі Макдональдс, можу заказати, якщо захочу. Ну, а так, поки блинчики, і то нормально. І то нормально. Ну, потім я їх наставлю, а поки вона робить, вони будуть, вони дуже гарячі, друзі. Я, я навіть не знаю, як їх тримати, вони дуже гарячі. Кип'яток. Ой, куди це блинчик поставився? Блін, ти що? Все. Поки прибираємо. А може, ми зараз подивимося, чи вона робить, чи вона грає. Краще їй можна не заважати, але поки ми займаємося своїми справами. Наприклад, почитаємо книгу. Як на це реагуєте? Зараз почитаємо поки. А поки вона робить своє домашнє завдання. Реально, ну як це не робити? Вона навіть, вона скоро, вона в п'ятому класі, скоро шостий, її може вже числити зі школи. Ну, так не годиться, якщо її очислять. І реально кудись потрібно буде вести знову, нову школу. В неї вже, знаєте, яка школа? Десь перша школа, але я думаю, що у нас скоро їх буде не одна, а дуже багато.
А ви як думаєте? А якщо вона непослушна і щось робить погане, як ви на це думаєте, що робити? М? Я думаю, щось потрібно з цим робити. Сім ранку, ой, вечора. Якісь там обстріли, я не можу це по-іншому назвати. Ви спитаєте у мене, чому так довго я не провіряю дочку? Бо я знаю, що вона їх не робить, а якщо вона їх не зробить, їй поставлять два. І це буде її вона. Все. Так, може перевірити, чи може краще поставити. Зараз подивлюсь, вона їх хоч робила, чи ні. Чи вона грала у комп'ютер. Якщо грала, тоді я поставлю їй столик, щоб вона і робила їх реально. То що вона у своїй кімнаті, і я думаю, щось зробить. Так, так, так. Уроки зробила. Уроки зробила. Якщо вона напише ні, тоді що мені робити реально? Я що зроблю? Ні. Ага. Пішли за мною. Реально, я їх не робила. Вона йде чи ні? Ну, десь отут от вона їх буде робити. Так, на цьому маленькому столику вона їх буде робити. Скажете чому? Бо вона вже їх не робить другий день. Це вже другий. Ладно, повечеряй. Пішли кушать. Пішли їсти, а потім ДЗ. Що вона напише, я не знаю. Зараз це у Брукхейвені. Вона написала да чи що? Ладно, пішли. Вона вже йде їсти. Ну, раз уж вона їх не робила, ці уроки, значить, вона не буде блинчики кушати. Реально. Вона вже дістала не робити їх. Вона буде наказана. Виставляю собі блинчики, а їй ні. А вона завтра. А якщо вона і завтра принесе двійку, тоді я вже не знаю, що робити. Ще домашку їй робити, а вже одинадцять, їй скоро в школу. Я розбужу рано, і буде вона робити їх. Що вона там іде чи ні? Іде, схоже, дай. Так. Що вона напише?
Друзі, я реально не знаю. Фу. Фу. Їж, я сказала. <laughs> Я сказала. Друзі, ми їмо. Я вже дуже. Це дуже вкусно, я зробила, мені подобається. І завтра потрібно це зробити. А тепер домашку йде робити. А схоже, йде домашку робити. Ну, реально, я розбужу в шість ранку, щоб вона зібралась та зробила домашнє завдання. Ну реально, це вже ніяк не годиться. А як ви думаєте? Ну, реально, що мені робити вже з нею? Все, вона спить, і так у неї така кімнатка, вона таку собі зробила. І у неї є комп'ютер. Так, у мене така розкішна. Так, фух. Всім на добраніч. І чи давайте подивимось, що вона буде робити. Рух вона не буде спати, а воно ноутбук грати. Ну реально. А може, так і буде. Так, пішли її, в її кімнату. Я тут сплю. От, блін, моя машинка. Вона грає! Грає у ноутбук. Вона щось хоче розробити чи задонатити. А я їй не дозволю. А вона грає в Roblox. Грає у Roblox. Реально. Ну пусть грає, сама буде видно, що на уроках спить. Так, друзі, завтра мені ще працювати, хоча в мене вихідних два вів... вівторок, середу та понеділок. Так, у мене три вихідних, бо я працюю багато дуже. З четверга до понеділка в мене я працюю дуже багато. Фу. Чому вона грає? Реально. Може, я піду і подивлюсь? Реально, це вже не, якось не годиться. Спати лягай. Спати лягай. Спати лягай. Та блін. Вона думає, що я її засекречила. Вона думає, ой, блін, та блін. І ноутбук я комп'ютер цей вимикаю. Так, як він, він вимикається.
Так, нажимаю, все, я вимкнула. Ура! Все, поки вона там буде спати, я думаю, що вона не буде спати. У мене понеділок, будемо дивитися її оцінки. Реально, я то, що буду зла, якщо вона принесе хоч одну двійку, і в її буде в журналі поведіння якесь у неї погано, реально, це не годиться. Ладно, всім на добраніч. Так, ми будемо розмовляти, бо я не можу. Це відео реально. Фух. Я думаю, що Крістіна не буде вже такою ж поганою. Вона ж, вона ж як от Кріс, а я рожева морква, а так мене у Брукхейвені ні, звуть Кіра. Якщо не знали, я по Брукхейвену Кіра. Так, я Кіра. У Брукхейвені я завжди буду Кіра. Раніше я була Євою. Мої улюблені імена, та я, я Кіра. По Брукхейвену я Кіра. А то Крістіна, я її теж назвала схожа на Кіру, бо якось її скорочене Кріс. Стефанія у мене буде друга дочка. Так, Стефанія у мене буде, може, дві дочки. Чи я не знаю, чи її, може, Стефанішина потім якось назвати мене, щоб мене я була Стешей, Стешей. Що там люди пишуть? Ну, так, п'ята ранку. Уроки їй пора робити, а не спати вже. А вона поки уроки роби. Уроки роби, іди уроки роби. Іди уроки роби. Так, друзі, вона, схоже, йде уроки робити, а якщо вона їх не зробить і двойку получить, я не знаю, що я буду робити реально. Вона буде мі- якось наказана. Ми зараз з нею будемо сидіти. Математика. Угу. Саме найскладніше, що є, це математика. Так, вона, друзі, у всіх саме складна. Так, зараз будемо диктувати їй. Зараз будемо з, з легких множення п'ять помножити на чотири дорівнює скільки? Якщо вона скаже дев'ять, я не...
Пиши, як знаєш. Як знаєш. Пиши, як знаєш. Якщо вона получить два, друзі, реально, я ще стих написала. Пис... Вчити написала. Ок. Укр. Мив. Укр. Мив. Так, я постійно кажу на укрмову. Так. Вона знову дістає. Якщо вона не напише. Друзі, реально, ну я не знаю, що робити. З не. В школу підвезу я її. В школу підвезу. Друзі, реально, якщо вона хоч получить двійку, я не знаю, що я... Реально. Реально, друзі. Друзі, реально рух. Ну, уроки починаються в дев'ять, але ми зможемо доїхати, а потім я додому. Ну, Кріс, вона Кріс. Так, а я підпишу себе Кіра. Я не знаю, скільки моїй дочці буде років. Вона в четвертому класі, ну, я повинна бути дев'ять-десять. А я ось, ось не знаю, скільки вона напише. Опля. дев'ять років дочці. Ви не питайте, чому я не знаю, бо вона сама повинна знати. А вона забуває, скільки їй років. Сама. Забуває. Так, о. І, ідемо. Так, садись. Вона може бути і в третьому класі, звісно. Але вона пішла як нормальна людина, вона могла бути і у третьому класі, бо я так могла зробити. Так, я так могла зробити. Так, поїхали до школи. Так. Так. Може, вона принесе двійку, якщо так, і капець. Реально. Так, так, так. Уже дев'ять годин. Вона довго так урок робила, вона навіть множення не знає. Все, папа. Все, па.
Це у мене так. І так, ну вона йде чи ні? Господи. Йди вже. Це я дивлюсь. Якщо вона вийде, чи її виб'є, чи що ще? Ми може швидко це зробити? Ну, вилазь. Ура, їде вже. Якщо вона хоч двійку получить одну, і капець, реально, ну реально, скільки можна кожен день двійки получати? І це її перший день у школі. Так, у новій школі. Я її перевела, бо вона дуже капризничала, її вигнали із школи. Її ж. Коли вона була у третьому класі. І у вересні я вже її перевела літом у нову школу. І вона хоче двійку получить, і капець, реально. Як так можна? Ну, мені вже надоїло, що вона одні двійки. На одні двійки вчить ці двійки. Скільки можна реально? Мені ще потім це відео монтувати. Так. Подивлюсь, може, телевізор, а готувати, ну, візьму я бутерброд із холодильника. І так, я... Сьогодні я скажу, не хочу я вже ось так ось готувати, я буду ось так ось. Отак ось. Якось отак. А я підпишу себе Кіра. Бо я Кіра. По Брукхейвену. Так що, ну, це я. Мені буде я скільки років. Давайте двадцять дев'ять і вісім. Так. Мені двадцять вісім років. Хопля, по Брукхейвену. Мені лінь готувати, і за цього я не знаю, бо я устала. Дуже сильно. Реально, друзі. Скільки можна? І поп'ю, я зроблю собі зараз мілкшейк, я знаю, бо я в кафешки роблю, цим мені потрібен, потрібно молоко. Так, робимо молоко і теж потрібна шоколадка. І робимо, друзі, а ми з вами зробимося, побачимось, коли я це все зроблю. Так.
Ну, друзі, я сьогодні захотіла кофе, і за цього я зробила собі кофе. Так, дуже сильно. Так, може ось тут ось їй зробити наказання, коли вона буде наказана. Так, я згідна. Що коли вона буде наказана, вона буде тут бути. Вона тут буде. Вчити уроки може бути. Вона так, вона тут буде. Все. Дістала на двійки вчитись. Все. Ось тут ось буде, а я буду ось тут стояти. Все. Уроки ось зроблені. Його. Так, вже можна якось їхати до школи, бо її вже потрібно якось забирати. У неї десь сьогодні було чотири, два уроки. Так вони мало, бо вони десь по сорок хвилин, по тридцять, ну десь п'ять було. Ну, як нормальні уроки. Ну, шість точно, вона у неї буде на в п'ятому класі. Так. Поїхали. Чомусь я не рада. Краще вихідні у неї були. Ну, реально. Знову це. Що на двійки одні вона вчиться. Мені це не подобається. І так, вона хоч щось дізналася вже чи ні? Вона йде вже. Вона йде чи ні? Йде. О, біжить. Ух, так тяжко буде з Крі... Крістіною. Так. Як школа. Якщо вона буде старати, буде все робити. Я напишу прибиральниці, щоб вона нічого не такого не робила, в принципі. Ну, то за неї все Крістіна зробить. Правильно. Крістіна може зробити все за прибиральницю сьогодні чи завтра. Як вона знає, так вона і буде робити уроки. Як її вчитель вчив, бо я знаю, його вчитель дуже добрий. Я навіть кофе свій не допила, зараз розогрію. Так, якщо вона напише, що у неї погані уроки. Які уроки? Давайте зараз. Які от. Як в школі? Як у школі. Як у школі.
Я не знаю, що вона отвітить, якщо погано. Якщо норм, тоді провіримо оцінку, бо вона так завжди каже. Чого вона крутиться? Так, друзі, а оцінки. А оцінки. Оцінки. Так, друзі, ви ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ну а всім па-па!